Школа – це заклад, місце в якому повинно бути в кожному серці, адже саме вона допомагає у формуванні особистості, відкриваючи задатки дитини, які закладені ще природою, але життя не стоїть на місці. Бобровицька загальноосвітня школа номер один – це одна з небагатьох в області і одна в районі, яка ввела в процес навчання комп'ютерні новітні технології. Детальніше про те, як це вплинуло на освітній процес, розповість сам директор школи.
Життя стрімко змінюється, і ті методики навчання, викладання, які використовували десь десять-п'ятнадцять років тому назад, сьогодні вже не актуальні. Я переконаний, що реалізація стратегічних завдань школи неможлива без впровадження і активного використання різних інформаційно-комунікаційних технологій. Тому в школі ми вже ось кілька років підряд звертаємо особливу увагу на реалізацію проєкту «Інформаційний простір». На сьогоднішній день школа має теж досить потужну матеріальну базу. У нас обладнані два комп'ютерні класи, зокрема п'ятнадцять комп'ютерів, розташований інтерактивний комплекс, це мультимедійний проєктор та інтерактивна дошка. Клас підключений до мережі інтернет, і це дає змогу досить оперативно отримувати інформацію і використовувати різні технології навчання.
Вже із першого класу дітки вивчають англійську мову за допомогою комп'ютера, який робить урок не просто навчанням, а й цікавою грою. Сидіти над перевіркою робіт, бо результат виводиться на екран. Новітні технології дозволяють не лише цікаво подавати навчальний матеріал, а й полегшують роботу з контролю знань учнів, роблячи їх більш гуманними. Учні не мають змоги списати, тому й готуються до уроків ретельніше.
Такі тестування ми проходимо після кожної нової теми. Е, Таким чином ми можемо закріпити пройдену тему і впевнитися у власних знаннях.
два помножити на два. Далі. вісімнадцять. Далі. п'ять помножити на два. десять. Далі. вісім помножити на два.
Надзвичайно цікаво проходить й урок української літератури, в якому бере безпосередню участь новенький проектор. Діти із задоволенням відвідують такі заняття, беруть активну участь в обговоренні темі уроку.
Я навчаюсь в п'ятому В класі, дослідно-експериментальному. Мені дуже подобається в цьому класі, тому що тут є мультимедійна дошка. Ми можемо дізнатися дуже багато цікавого.
У нас є мультимедійна дошка, яка полегшує нам навчання. Якщо ми на природознавстві, ми можемо виконати дослід або подивитися на реакцію, якщо цього не можна зробити.
Створені спеціальні програми, ігри, які розвивають в дітей процес логічного мислення. Учні, граючись, розв'язують різноманітні математичні завдання. А головне, що кожен з них, і першачок, і старшокласник, пишається тим, що навчається саме в цій школі, в школі, яка йде в ногу з часом, в ногу з новими зручними технологіями.